Я Ірина Штогрин, вітаю вас. Це програма «Суботнє інтерв'ю». І сьогодні будемо говорити про те, чи чують Україну у світі. До студії ми запросили культуролога, професора Римського університету Оксану Пахльовську. Вітаю вас, Оксано.
Доброго дня.
Багато хто каже, що коли потрапляєш, скажімо, за кордон і починаєш дивитися там ті телеканали, які чи то в отелі, чи, можливо, навіть у когось у помешканні забиті у те, що може людина бачити, чи хоче людина бачити у себе вдома, то більшість інформації, яка звучить про Україну, не відображає те, як ми бачимо те, що в нас відбувається зсередини. Чи є у вас таке враження? І якщо так, то чому так відбувається?
Насамперед треба говорити про Європу і про різні країни Європи. Тобто ми фактично не можемо зараз собі дозволити бачити в цілісності Європу, оскільки в кожній країні європейській існує свій підхід і своя традиція сприйняття України. А потім існує, ну так би мовити, ситуація того моменту. Наприклад, в Італії було абсолютно очевидно в цей останній період, в якийсь момент, коли почався Майдан, коли почалася війна, буквально щодня по кілька годин, по кілька разів на день відкривалися всі новини Україною, Україна була в центрі подій. Потім, коли почалася етап, коли Італія почала рухатися до свого головування в ЄС, інформація зникла повністю. Або майже повністю. Тобто вона перейшла на якийсь маргінез інформаційний, тою чи мірою зацікавлений негативно чи позитивно в Україні, але вона зникла з центрального поля інформаційного. Я би сказала, що за великим рахунком збалансованої інформації середньостатистичний громадянин ЄС не отримує. Тобто він може її отримати, якщо він читає англомовні видання. От, наприклад, саме англосаксонський сегмент інформації про Україну, він найбільш насичений, найбільш найправдивіший, найглибший, через те, що там уже давно, ну, по-перше, знову ж таки, традиція культурна, не забуваємо, що, скажімо, в євразійській, неоєвразійській теорії цілий світ з центром З Росією в центрі має боротися проти євроатлантичного трикутника, так званого, тобто Англії, Великобританії, Америки і Канади, що вже само по собі означає, що ідеологічно це є, так би мовити, визначений ворог. І чому? Чому? Тому що це традиція журналістики дуже сильна. В Америці журналісти можуть зняти президента. І саме в Великобританії, наприклад, є цілий ряд політологів, які вже давно аналізували Росію в зовсім інший спосіб порівняно з континентальною Європою. Наприклад, Едвард Лукас – це класичний приклад, його книжка «Нова холодна війна», і зараз він пише: я абсолютно не радий, що я мав рацію. Але от тоді книжка Лукаса, скажімо, вона вийшла в українську, вибачте, так, вона і в українському перекладі виходила, але вона вийшла в італійському перекладі з передмовою одного видатного, дуже такого знаменитого журналіста Італії, але такого журналіста, який абсолютно зрозуміло, що він на зарплаті в Москві. І він сказав, що це, звичайно, ми вам презентуємо цю книжку, але там все неправда, там Росія зовсім не така, як каже Едвард Лукас. Тобто, от, власне, журналістика британська можливо, сьогодні найвірогідніша, найближча до реалій.
Ви сказали, на зарплаті в Москві.
Ну, так.
Чи пані Пахльовська вважає, що багато європейських журналістів?
Багато, багато журналістів. Та, вони є на зарплаті в «Газпрому». Я можу навести приклади цілого ряду журналів, окремих газет.
Наведіть.
Розумієте, це ж ніхто не, документи нам ніхто не пред'явить. Ми просто можемо стежити за тип. І зрештою є тип підходу. Наприклад, є такий італійський геополітичний, дуже серйозний, і треба сказати, дуже серйозний журнал «Лімес», який від початку 90-х років друкує найстрашніших взагалі монархістів, націоналістів російських. Ну, вже такі персонажі там іноді друкуються, що страшно.
І навіть Дугін.
Ні, Дугін – це інша лінія. Дугін має свої. Дугін зв'язаний з неофашизмом італійським. В його друзях ходить там такий Клаудіо Муті, який в Італії в тюрмі сидів за неофашизм. Тобто там в Пармі є нам навіть ціле видавництво, яке обслуговує неоєвразизм, плюс комуністів російських. Там <laughs> це такі, так би мовити, гадюшники локальні, вони є, але вони локальні. А от Лімес – це серйозний серйозний журнал, мені там доводилося друкуватися кілька разів, але в чому складність такої? Це не те, що непрофесійні, це високопрофесійні люди. Але вони кажуть, а ми плюралісти. От вони друкують такого там Третьяков, зараз він менше друкується, але тоді друкувався Третьяков, казав, що в 90-ті роки в Україні що канали телевізійні, радіо, всі українською мовою, російська мова заборонена в Україні. І воно друкується так. Коли ми кажемо, що це не так, і там ми і петиції посилали, і листи посилали. Тобто у нас іде на цьому, на кожному рівні треба відвоювати правду.
Іншими словами, навіть дуже поважні видання транслюють міфи, але це навіть не міфи, це пропагандистські штампи, які зараз склали цеглину того, що ми називаємо інформаційна агресія проти України або інформаційна війна.
На жаль, на жаль, на жаль. Так, це інформаційна війна проти України, але вона частково інформаційна війна проти України, яку Росія вже, так би мовити, зброю, загони і так далі в цій війні, військові сили інформаційної атаки вона вже виставила давно. А крім того, існують інші механізми. І тут ми можемо і справедливо критикувати і Росію, і Західну Європу. Ну, в Східній Європі там, хоч зараз ці розрізнення, вони не завжди актуальні з точки зору геополітики, але все ще з точки зору культурної актуальні. Ми не є все-таки частина, починати треба з себе. Ми не виставили жодних, так би мовити, ні захисних, ні наступальних позицій щодо цієї ситуації. А ну, взяти, що таке аташе з преси в посольстві Польщі, наприклад. Аташе з культури, аташе з преси. Це люди, які відстежують всі публікації про дану країну і відповідають, якщо це потрібно. У нас просто цього не існує. Тобто у нас в багатьох країнах Європи посольства практично не беруть участі або беруть участь формально в імпрезах, які там стосуються, ну, якісь там конференції, якісь там свята і так далі. Але щоб був інформаційний захист держави, цього немає.
Тобто посольства, аташе з культури, аташе з питань преси – це їхня щоденна важлива робота.
Посольство, аташе з культури, аташе з питань преси – це абсолютно, це першої ваги робота. І на ці посади мають призначатися люди не ті, які їдуть на 5 років на курорт, які здатні працювати в цих полях інформаційних, які мають професійну підготовку, які мають мовну підготовку, і які можуть через людей, інкорпорованих вже в процес презентації України в тих відповідних країнах, роботи над українською проблематикою, вони можуть вийти на еліту цих країн. Тому що робити всілякі там вечорниці, всілякі ігри, всілякі зустрічі суто такі формальні, не приводить ні до якого результату. Необхідні інститути культури. Ми скільки про це говоримо? Тобто з самого початку 90-х років це вже просто до смішного. Ми від асоціації, від кафедр, ми писали просто звернення до тих урядів, до яких можна було звернутися, звичайно. Зеро реакції. Зеро реакції. Тобто інститут культури, який є, який мають всі най-най-найбідніші, найнещасніші країни, свого представництва. Вони, це повітря зв'язків з тою країною. Якщо ми маємо, не знаю, у нас в університеті іноді здається, що найважливіша мова у світі словенська, тому що словенське посольство Словенії так побудувало свою пропагандистську роботу, що, здається, людина, яка не знає словенської мови, взагалі не письменна людина. Тобто, вже не кажучи про польську тактику і стратегію в цьому плані, вони мають два інститути, фактично. Вони мають академії, вони мають бібліотеки, тобто вони мають простір культурний країни, де можуть спілкуватися з Італією на різному рівні еліта обох країн.
Оксано, це важливі речі. Ми говоримо про них уже десятиліття, ну от я маю на увазі навіть у цій студії, так?
От питання, так.
Але це потребує часу і коштів. А тут зараз нагально щось треба робити. Ну от є Курков, якого друкують у Німеччині, є Оксана Забужко, є Андрухович, є ще кілька літераторів, яких знають за кордоном, яких читають, перекладають польською і іншими європейськими мовами. Чи важливо, щоб ці люди зараз щось говорили, чи вони якимось консолідованим голосом промовляли про те, що відбувається на сході України?
Ви знаєте, я не можу говорити про конкретних людей, бо ці конкретні люди мають говорити про себе. Згадана, наприклад, історія з презентацією України в Англії. Я знаю потім відгуки після цього, які були.
Тут я можу сказати просто абсолютно відсторонено, що вечори на кшталт від Шевченка до Забужко на гроші Фірташа – це ганьба України. І це нічого не дає Англії, тому що це розмова лише побудована навколо протагонізму конкретних осіб, і яка не несе культурного навантаження про країну, культурних смислів, які сьогодні треба сказати. Тому що ми опиняємося в ситуації, де виставлені всі абсолютно, так би мовити, бар'єри для проникнення серйозної інформації про Україну. І не забуваємо, що навіть, ну, взяти на рівні літературознавства, мені недавно казала одна колега, ваше літературознавство – це катастрофа. Чому? Тому що у нас літературознавство або починало в 90-ті роки з того ствердження, що української літератури немає, або потім розповзалося по референтних групах і представляло українську літературу лише за інтересами, так би мовити, локальними. Категорія, ви кажете, ну, фактично різні категорії. Що можуть зробити різні категорії? Люди, які, на жаль, навіть друк за кордоном нічого не вирішує, бо друк за кордоном часто це маргінальні видавництва, це видавництва, які не виходять на широкий ринок. Наші міфи, які будуються тут, що хтось там дуже відомий, на жаль, дуже часто міфи. Є письменники, я думаю, що Андрухович, так, Андрухович десь увійшов у свідомість. І тут, і я думаю, що Юрій так само розуміє відносність цих речей. Це коли драма в тому, що коли є один сучасний письменник, якого навіть знають, але за ним не стоїть літератури, ну, є Андрухович, безмежно талановита людина тут, але немає, скажімо, Коцюбинського, то все одно літератури немає як такої.
Оксана, культуролог Оксана Пахльовська у студії Радіо Свобода. Це програма «Суботнє інтерв'ю».
Що таке проєкт «Руський мір»? Проєкт «Руський мір» – це мільярди і мільярди, вкладені в університети. І університет тут це центральна структура, тому що університет це інтелектуали різного плану, але це ж також молодь, яка потім працює, так, яка стикається з реаліями. Коли вся, наприклад, славістика на Заході була буквально підважена, була підмінована Стратегію руського міру, тому що якщо русист може отримати від руського міру колосальні капітали на рік, на бозна скільки, на проекти, на конференції, на поїздки, на обмін студентів, то будь-яка інша країна, навіть яка має там інституції, має ресурси, і все, вона все одно опиняється в ситуації бідного родича, тому що у неї немає таке. А за руським міром, звичайно, пропаганда. Ви бачите на кожному кроці, там балет, там театр, там спектакль. І всі знають, що Чехов – це Чехов, а то якісь провінційні письменники, які десь звідкись прийшли і кудись підуть безслідно. Це дуже складні моменти, тому робота має бути жорстка, послідовна, системна, без, ну так би мовити, без особливих, не те що ілюзій, а от має бути, я думаю, що все-таки важливо її пускати коридорами професійними, певними. Тому що там на певних професійних коридорах ми можемо збудувати певний тип лексики, який потрібний цим коридорам. Тому що коли між собою зустрічаються журналісти, це один тип лексики. Коли з собою зустрічаються там, не знаю, історики Східної Європи чи там професор університетська, це інше. Коли письменники, це інше, або фізики.
Або фізики, бо, наприклад, українські фізики беруть участь у роботах щодо колайдера та лікарі.
Чи лікарі, я вже не кажу про ці сфери, де абсолютно все інакше може побудуватися, там, ну, так би мовити, там є своя вже свій лексикон комунікативний. Але що стосується журналістів, письменників і вчених, які, ну, вчених гуманітарних сфер, ну, це може найскладніше, тому що по різних університетах можна зразу побачити, що не тільки окремі країни мають свою традицію, а окремі університети мають свою традицію. І в якихось університетах ти можеш дійти до свідомості людей, а можеш не дійти до свідомості людей. Бракує інструментів комунікації. За майже чверть століття незалежності ми не маємо словників, ми не маємо тільки хіба що з англійської мови порядні словники є. <laughs> Немає словників з мов континентальної Європи. Це ганьба, отут треба працювати, але це речі розраховані на десятиліття.
Якщо говорити про сьогоднішній день, наскільки важливо з точки зору людини, яка сидить перед телевізором у себе там десь, чи то в Мюнхені, чи то в Варшаві, чи то у Римі, щоб вона, скажімо, побачила якусь дозовану інформацію тією мовою, яку вона розуміє, про Україну, але проголошену саме звідси. Я маю на увазі, знову ж повертаюсь до цих ну, на перший погляд, дуже простих механізмів. Наскільки важливо, щоб керівництво країни і мало можливість, або, вірніше, саме робило, складало і створювало такі умови, щоб якісь меседжі необхідні для того, щоб голос України у той момент, коли її фактично намагаються знищити, звучав так, щоб він був зрозумілий і доходив до ось цього пересічного європейця, який потім на виборах буде вирішувати, якій людині довірити, тій, яка підтримувала Україну, можливо, чи тій, яка стала на бік того, хто має гроші, газові гроші.
Оце теж дуже важливий момент, який Україні треба враховувати, тому що їй треба сказати і в культурному плані, що ми Європа, але і на політичному рівні спілкуватися з людьми, які вам можуть сказати, а Європа зараз у кризі, а навіщо вам ця Європа? А потім це дуже небезпечний момент формування такої антиєвропейської Європи, Європи екстремістської, Європи правих і лівих екстремізмів, яка зараз уже проникає в Європейський парламент. І отам, якщо вони за якусь критичну межу перевалять, там мало нікому не здасться, тому що це може бути справді нова, і не випадково вони всі путінські, так би мовити, адепти, захисники Путіна в Європі. Тому тут немає готових рецептів. Тут потрібно вивчати детально і конкретно, капілярно Європу як таку сьогодні, і на всі невралгічні пункти спілкування з Європою ставити не тільки адекватних людей, але людей вже підготовлених до цих діалогів. Тому що у нас у кожній європейській країні є люди, є журналісти, є спеціалісти різних профілів, які добре знають ці країни, які можуть, так би мовити, бути вергіліями цього пекла сучасного. Але все-таки дуже важливо, коли держава говорить через інституції. От тут, на жаль, це дуже провальна частина української державності, яка, ну, звичайно, про які ми уряди говоримо? Ми говоримо про 4 президентів, які були руйнаторами України. В той чи в інший спосіб. Вони могли створити якісь інституції, а інституції – це довгий процес створення відбувається. Ось тому все перейшло на, так би мовити, на подачки олігархів, на всі ці імпрези, які зовні здаються, о, ми понесли українське слово в Європу. Ні, тому що воно не пішло вглиб, воно не пустило коріння. І тому ми все з самого початку, потім ми кожну навіть серйозну імпрезу ми потім починаємо з самого початку. Тому що не вкорінені структури, не вкорінена розмова про Україну. Вона лише На поверхні перебуває, а потім приходить російський самум і її в той чи в інший спосіб змітає.
Я сподіваюся, що вас почують, пані Пахльовська, принаймні почують ті, хто розуміє, що дуже важливо, щоб об'єктивна інформація і саме українське розуміння того, що відбувається тут в країні і навколо України, доходило, як ви кажете, важливими коридорами до тих людей, які так само розуміють, що відбувається в Європі. Я дякую вам за участь у програмі.
Я вам дякую. Я хочу сказати, що я не дуже сподіваюся, що мене почують, але все-таки це найвищий момент зараз. Зараз Україну чи так, чи інакше, при всьому негативі, який я вам сьогодні сказала, а його треба сказати, при всьому при тому Україна має зараз свою певну центральність в європейській ментальності, і політичній, і культурній, і цю центральність саме зараз, цю важливість, цей протагонізм України через такі драматичні події, але все ж таки Україна починає виокремлюватися в цій європейській свідомості як справді масив важливий, культурний і політичний, надзвичайно важливий для Європи. Тобто цей айсберг починає підніматися з цього дна політичного моря, і зараз над цим можна і легше зараз над цим працювати, парадоксально, ніж у минулі роки, і цим моментом треба скористатися. Гріх, якщо цього не буде зроблено. Дякую.
Культуролог Оксана Пахльовська, професор Римського університету, була у студії Радіо Свобода і у програмі «Суботнє інтерв'ю». Провела розмову Ірина Штогрин. Миру нам усім.